Я була в спальні, відмічала дітей по кількості. Підійшла помічник вихователя, щоб взяти в мене кількість дітей. В той момент я почула звук, але я не зрозуміла, що це, чи то літак, чи то вертоліт. Звук приближувався, приближувався, і був удар. Мене волною, я відлетіла волною в батарею головою, а помічник в інше приміщення, там, де сиділи діти.
Так розпочався ранок у дитсадку «Джерельце» вісімнадцятого січня. У цей час дітки готувалися до сніданку. Група пані Олени була на другому поверсі, саме на тому крилі, яке при падінні і зачепив гелікоптер. Від удару головою об батарею вихователька втратила свідомість, а коли прийшла до тями.
Я побачила чорний дим і побачила, як з спортив-, спортивної зали, яка розташована за стіною нашої роздягальні, великий, велике вогнище. І бачила чорний густий дим. Я не бачила нікого. Потім я встала, пішла в ту кімнату, де сиділи діти, і ногою я свого помічника знайшла, сказала: вставай.
Після вибуху ви втратили свідомість, так?
Да. Я в другій кімнаті аж сталася.
Коли очнулися, то що ви побачили?
Дим. Багато диму, і діти почали кричати, з ноги хапати.
Люда, помічник, каже: куди? Я кажу, через пожарний вхід, балкон. Ми за діть, діти за нас схопилися, ми почали до дверей підбігати, вони були всі завалені столами, стільцями, мебелі.
Проте вихователька та її помічниця не розгубилися, а швидко розібрали завали і вивели на вулицю дітей та зателефонували їх батькам. Самі жінки потрапили на лікарняні ліжка. Окрім їх двох, у Броварській лікарні перебуває ще двоє дорослих – вихователька дитсадка, мама та двоє хлопчиків.
Це вихователі і дітки, там у них такі травми, опіків мало, в основному там порізи, ушиби, рани, струс головного мозку. Одна дитина в дитячій лікарні, одна дитина в травматології, двоє в неврології, одна В інсультному е, і в гінекології вагітна. Всі вони в задовільному стані, е, отримують е, допомогу е, медикаментозну, а також психологічну.
Станом на сьогодні у столичній клінічній лікарні перебуває ще десять потерпілих від авіатрощі. Вісьмом із них надають допомогу в реанімації, серед них четверо дітей.
Стабільні, ті, що в реанімації, е, ну, достатньо важкі, але вони стабільні, вони без дихальної апаратури дихають самі. Ну, а ті, що не в реанімації, ну, теж стабільні. В принципі, таких питань нема. Ну, можливо, е, вечором був міністр у нас, і, можливо, е, я думаю, велика вірогідність того, що вони поїдуть чи в Німеччину, чи в Польщу. Е, Є така домовленість, що їх на лікування відправлять за кордон.
Потерпілі ні в чому не мають потреби, каже директор лікарні. Авіакатастрофа гелікоптера забрала життя чотирнадцяти осіб, серед яких керівництво ем ве ес, члени екіпажу, мирні мешканці. Серед них п'ятирічна Мілана зі своєю мамою, а також ще одна жінка.
З моєї групи, на жаль, загинула мама моєї дівчини, Грановська Марина.
Вона в цей час де була?
Я думала, вона була за територією, але вона дуже була відповідальна, вона багатодітна, мама в неї троє діток.
У Броварах дев'ятнадцятого, двадцятого та двадцять першого січня оголошено днями жалоби. До огорожі дитсадка містяни продовжують нести живі квіти та іграшки.